Всім привіт! Це клуб «Хвостики», а це красуня Соня. Соню ми врятували декілька місяців назад, можливо, в наших соцмережах, хто підписаний, ви вже її бачили. Врятували ми її вагітною, і як тільки привезли ми її з промзони до нас в будиночок, на наступний день Соня нам подарувала подаруночок з чотирьох цуценят. Соня здорова, крупна, двадцять п'ять кілограмів приблизно важить, дуже весела. Всі цуценятка також ростуть під нашою опікою. Один уже поїхав до родини, інші ще шукають сім'ю. Ми шукаємо для Соні люблячу родину, в якій вона стане справжнім-справжнім другом. Вона дуже весела собака, дуже класна, безобідна, нуль агресії, тобто така велика, але ніжна, весела і грайлива дівчинка. А якщо це саме ви, приїжджайте, обов'язково познайомитесь, телефонуйте, тому що вона нікого не залишає байдужим. Також ви можете допомогти Соні знайти сім'ю своїми репостами, своїми коментарями, своїми вподобайками. Обов'язково з вас вподобаєчка та коментар. Це допомагає нашим хвостикам швидко-швидко знаходити сім'ї, адже завдяки вашій активності відео просувається, його бачить якомога більше людей. Тому, будь ласка, телефонуйте, приїжджайте знайомитись або допомагайте таким, як Соня, знайти свою сім'ю. Сонечка,
Скажи всім привіт! Всім привіт!